Доброго дня, хочу поділитися таким звітом. Ось о, в кого не, невеличке фермерське хазяйство, там на чотири корови, може більше. Ось ось силосна яма. Ну, деякі казали, що ти туди не залізеш, але я геть і драбини не брав. Тільки доставали крючком. І в чому е, прелість цієї ями? Що силос тут не портиться. У нас є там така яма, я не буду вже її показувати, воно чуть-чуть. Е, в ній починаєш брати силос, він починає грітися. Ось такий сам силос. Силос виходить дуже добре, і за те, що нема тут його нічого не підігріває, ви його все не розкриваєте. Такий запах дуже приємний, сам би їв би, ну дорого. І не треба нічого мурувати. І в нас було до цього в мішках, воно не дуже удобно, то прицепом десь зацепив. І сюди влазить приблизно два таких прицепа. Це вони, якщо арештований, буде по шість кубів. Це зеленого набите. А так дуже хороша штука. Не треба нічого муруватися, силос вибирається в підряд. В кого невеличке хазяйство, вже на цій ямі провірено, бо на ті, що з буряків там силос гріється, воно не дуже приємно, починаєш нервничати, викидати його. А в цих ямах відходу практично нема, вверх тільки корка тридцять сантиметрів. І такий дуже виходить, навіть ферма віддихає, як ото на фермах він суховатий. А це дуже такий він, і в ньому волога є, дуже добрий такий і запах сумасшедший. Всім дякую, добра і здоров'я.